Вітаємо з завершенням сезону. Срібло, дуже непоганий результат. Власне, класний колектив у вас побудувався за цей рік. Ось ваші враження від чемпіонату.
Так, дякую за привітання. Намагалися нашим складом скласти, скласти скидці конкуренцію в чемпіонаті, але трохи після Нового року трохи нам не вистачило реалізації своїх моментів. Дуже багато втратили залікових балів.
У вашій команди є гравці збірної України з пляжного футболу. Ви також являєтесь цим гравцем. Ось чи не заважало це на два фронти, можна так сказати, чи дозволяється у вас така практика?
В команді «Агромат» дозволяється практика. Ну, пляжний сезон ще не почався, він тільки плавно переходить з залу на пісок, тому думаємо, все буде.
У вас багато гравців в заявці, дуже багато, можна сказати, де і не всі потрапляють в склад. Можливо, ось когось варто прибрати, щоб сконцентруватися на ігрових четвірках, і тоді ось можна розраховувати на трошки більше.
Ну, чемпіонат в два кола він занадто довгий, тому необхідно мати довгу лавку запасних на кожну гру, щоб була конкуренція. Все в кожному гравців треба доказувати на тренуваннях і попадати в обойму на гру.
Проблема зараз столичного футзалу українського відсутності молодих талановитих гравців, котрих дуже і дуже мало стає. Ось як вважаєте, де їх треба шукати?
Ну, насамперед, це треба звернути увагу на дитячих тренерів, що вони не дають ті гравців, які необхідні для київського футзалу.
Це стосовно команди «Агромат», знаємо, що у вас є друга команда, там більш для співробітників є перша основна обойма. Чи не було такої думки створити футбольну академію? Тим паче у вас є і умови, і поле, і зал.
Ну, це, можливо, питання не до мене, це до президента клубу, але гадаю, що все можливо.
По вашій грі, ось по вашому сезону, дуже часто вас відзначали цього року, ці класні сейви і конкуренція з Віталієм Денюшкіном, ви, ну, по суті, ви її виграли, можна сказати. Ось за рахунок чого вам вдається ось так стільки років вже і демонструвати такий високий рівень?
Ну, за рахунок тренування ми з Віталіком і з Владом працюємо над кожним тренуванням, а тренер вже вибирає, хто грає.
Ось щодо Ільдара Макаєва, ось що скажете по головному тренеру, тому що такий непростий шлях, він прийняв команду в непростий момент, можна навіть сказати, відповідальний, і провів її до цієї висоти.
Ну, тренер працює, робота видна, тому все буде залежати від нас тільки.
По вболівальникам у вас дуже активна там медіагрупа і в інтернеті, і тут на матчах інколи ось дуже гучно, що це допомагає вам, це вас стимулює якось.
Так, хотів би в першу чергу ще раз подякувати нашим болівальникам, що вони приходять на наші ігри, підтримують нас, також на роботі дуже підтримують. Спорт без болівальників – це не спорт, тому Намагаємося, хоч щоб хтось приходив.
Що далі від Агромату чекати? Ось завершення сезону і які далі плани, перспективи?
Ну, зараз ще сезон у нас не завершився, ми заявляємось на Кубок Kyiv, а там далі буде видно.
Агромат переможців по Kyiv?
Так.
Вам дякую.
Дякую.